Добрий день, малята! Ось і завітала до нас пізня осінь. Пов'яли пишні квіти, затих осінній сад, туманом ліг на віти холодний листопад. З кожним днем стає все холодніше і холодніше. Люди одягають теплі ж светри, штани, шапки, куртки, шарфи та рідко виходять без парасольок. Я пропоную вам зараз пограти в гру. Я буду демонструвати одяг. Якщо він підходить до холодної пізньої осені, плескайте в долоньки, а якщо не підходить, тупотіть ніжками. Молодці! Друзі, а ви вже помітили, що стало менше птахів, адже перелітні птахи відлетіли в теплі краї. А зимуючих ми зараз з вами пригадаємо. Малята, як називається ця пташка? Горобчик. А цей птах як зветься? Голуб. А це що за птаха? Сорока. В холода птахам дуже скрутно живеться. А чим ми можемо їм допомогти? Так, зробити годівнички і підготовувати птахів у холода. Малята, ви вже помітили, що всі комахи вже сховалися під кору дерев та опали листя до самої весни. Друзі, незважаючи на те, що зараз пізня осінь, навколо нас ще багато яскравого осіннього листя. Тому я вам пропоную разом з батьками, коли підете на прогулянку, зробити красивий осінній букет. До побачення, до зустрічі!